А всім привіт! Сьогодні ми з вами граємо в таку гру, як Webcam. Ой, точніше, DeadCam. Це в нас гра, де ми будемо виживати, якось боротись з потусторонніми сущностями, використовуючи нашу смертельну камеру. Тому пропоную вам не затягувати, а розпочинати. Завантаження. Позитивна музика поки що. Коротше, пізно. Це... Це якісь очі? Коротше, три аматори, які полюють на привидів, подорожували близько двохсот сорока міль для того, щоб засняти закинутий будинок, і ось що вийшло. І що вийшло? А вийшло так, що ми приїхали, я нічого не бачу, F не працює. Так, треба піти для відпочинку. Е, вся грязна сторона дому взагалі прям жесть. Марго, візьми для мене інший енергос. Ти що, випив їх всіх чи не так? Шторм наближається. Що тебе заставило це сказати? Звучить й так. Треба взяти екіпіровку, щоб вона не намокла. Що тебе змусило це сказати? Якесь відчуття. Давай візьмемо нашу екіпіровку для того, щоб засняти всякі штуки. Нам що, справді треба це все зробити? Ну, я думаю, це буде досить цікаве шоу. Три крапки. Шість епізодів, і ми нічого не засняли, жодного сигналу. І якщо ми не заснімемо гарного футажу сьогодні, то, я думаю, ми в сраці. Тому давай просто занесемо наше спорядження в будинок і розставимо його там. І заснімемо найкращий, сука, епізод охотників на призраків, який ми коли-небудь робили. Окей. Цей во, можна мені світло, будь ласка? Спорядження, зас- заснімати щось зібралося, привидів, я тебе не бачу. Окей, ми чуємо, як в будинку хтось плаче. Ну, хтось кричить, щось перекидає, ну ви знаєте. Ці закинуті будинки. М-да.
О боже. Виглядає неймовірно, але одну секунду. Мені здається, так набагато легше сприймати цю гру. Беремо нарешті наш ліхтарик. F для того, щоб споряджати і розпоряджати його. Якісь незрозумілі звуки, добре. Беремо радіо. Ти, ти живий? Так. Добре, це добре. Марго, вона змінилась. Змінилась як? Я не знаю, вона, вона зійшла з глузду. Ти де? Я посадив тебе всередині. Тепер за мілю звідси. Я думав, що ти помер. Чуваче, вона нахір вибила двері назовні. Вона загубилась, вона намагалась вбити нас всіх. Я думав, вона вбила тебе. А, десь треба годинка для того, щоб я вернувся за тобою. Чудово. Тобі треба вийти назовні, вікно в ванні відкрито на верхньому етажі, але це єдиний шлях звідси. Але воно забарикадіровано, тобі треба знайти е, якусь штуку для того, щоб ти зміг відкрити двері в ванну. Нагадую, вікно – це єдиний шлях звідси. Я вернусь за тобою, але це десь займе годинку. Тобі треба вибратись зараз, поки не надто пізно. Добре. Якщо ти бачиш, що вона приближається, ти можеш сховатися. Тут, коротше, дуже багато різних місць для того, щоб заничкаритись. Але не забувай, не роби занадто багато звуків. Якщо в тебе досі є монітор, ти можеш побачити якісь... А, живе зображення з її... А, як це... Коротше, камери на голові. Але, пробач, сигнал в підвалі не ловить. Я думаю, в нас справді є крутий футаж сьогодні. <clears throat> Та мені похуй на ці футажі, блядь, мені треба звідси вибратись. Окей, дякую, що нам сказали, що на В S D рухати, Shift бігати. Цікаво, а в подвалі є щось? Боже, от кому треба такі подвали? Мене завжди це так сильно... Що? Що я... Ем, окей, я зробив це випадково. Підключення.
Так, нас... А це вона ходить, чи це ми? Ні, це вона. Що, блядь, не бачу. Як сховатися? Ага, тут вона нас не бачить. Я зрозумів, це її камера. Так, я чую, як вона спускається. Круто. Давайте трішки прослідкуємо за нею. О, вона така вау! Слухайте, а чому камера саме записує її обличчя? Боже, вона дійсно робить ці звуки. Дідько, в мене немає так карти будинку. Так, окей. Блять. Окей. Вона біжить за нами. А, ну, окей. Коротше, ми настільки... Вона що, прислуховується? Ми настільки жорсткі, що навіть не можемо побороти дівчину. Ні, ну можливо, вона займалась боксом. Давайте, коротше, не будемо псувати цю атмосферу хорору. Блядь, піднімається. Досить дивно, якщо чесно, вона реагує, але дуже крута концепція. <laughs> Що вона так головою смішно мантиляє? Окей. Поки якщо... Що? Поки, якщо чесно, я навіть не розумію, куди нам треба. Типу, де вона? На першому поверсі, на другому? Я ж не бачу. Що вона тут лазить? А, аж для того, щоб окупувати молоток молитви, що? Де вона знаходиться? Блять, вона піднімається на другий поверх. Чудово. Окей. Ага, тепер я плюс-мінус розумію, де вона.
Окей, нібито як чую її зліва. Боже, якщо що, я не знав, що це буде саме така гра, я просто плюс-мінус знав концепцію, тому вибачте. Цікаво, її можна вдарити молотком? Блять, я нічого не бачу. Що? Достань молоток? Можливо, якось можна спробувати вдарити її? Бля, де вона шариться, не розумію. Типу, серйозно, нам одного молотка вистачає для того, щоб зняти одну доску? Блять, окей, вона собі шариться на першому поверсі. Хай шариться. Добре, саме основне це треба не спішити. Скажімо так, планомірно. Блять. Окей. Ну... Марго тебе зловила. Якщо чесно, я очікував трішки більше, але добре. Все нам не... Блять, нам треба кожен раз. Добре, по-перше, ми знаємо, що від Марго можна втікти тепер. І... Принаймні, не знаю, можна спробувати це зробити. Не, там, корчі морди. А куди вона так щеманула, я не розумію.
Боже, у нас з таким обличчям ходить. Єбать, давай. Встигли, так? А, почекайте, в неї можна прямо перед очима сховатись і все одно? Ой. Марго, це правда? О боже, ну окей, це кардинально, в принципі, все змінює. Ну, почула, що ми бігали чи ні? Ну, типу, їй, в принципі, все одно, так? Боже, де теж та кімната з гітарою знаходиться? Вона... Окей, як я зрозумів, досить таки важливо дивитись на її камеру, бо вона була на другому поверсі, окей. Ну, а що це означає? Що вона близько, що в неї обличчя то моргає, не розумію. Що це за пам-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 пам? Марго, щось ти не там лазиш. Тебе камера бахкає. Ні, окей, я не можу мантиляти її камерою. І що вона тут шкіриться, не розумію. Топчеться, як свиняра. Оно, вона, я її бачу, вона ходить. І що? Типу, в мене то є текстури, то немає, окей. Сховалась. Бляха, Марго, така дідько! Як він це зробив, як він зник? Тобі все одно? Марго? Марго, все норм? Ну, я пішов. Окей. Ну, типу, чому камера то пищить, не розумію.
Окей. Блять. Марго, це був не я, чесно. Я просто, я в шоці. Ну. Ну окей. Вона спускається? Так. Ага, все, вона спустилась. Добре, можемо собі безпечно гуляти. Що це? Що це за дирка? Ага, ми втекли від неї. Ем, і що це? Єнот? А, ще один єнотик, а що відбувається? Чому ми не можемо звідси вибратись, я не знаю, по дереву спуститись? Що ти робиш у моєму будинку? Твій будинок? Годі питань, це моя робота. Я смітник, мій син Чікі. Що ти тут робиш? Ми сюди прийшли для того, щоб ловити привидів, але щось пішло трішечки не так. Тож ця хвора жінка твій друг? Так, але вона не завжди була такою. Так, я розумію її. Цей дім завжди мав таку енергію. Я знаю. Я гронсмен. Я бачив, як твої, коротше, друзі зробили це. Ем, так що тепер? Продовжуй робити те, що ти робиш. А, оминай паніку і роби все для того, щоб втікти, або помри. Або я можу дати тобі ключ від ванни, і ти можеш втікти з вікна тут. І якщо ти не заскользнеш, то в тебе є ключ? Чи можу я взяти його для того, щоб сховатися там, поки допомога не прийде? Це мій будинок, а вже ж я маю ключ. І ти там не сховаєшся. Чікі, коротше, перетвориться в серцевий ритм. Дай мені, будь ласка, ключ. Легше, тигре.
Коротше, так як твоя подруга намагалася атакувати мене, я не зміг дати Чікі снеків. І ми почали голодувати. Будь ласка, дай моєму сину і мені снеків з морозильника. І я дам тобі ключі від е, ванної кімнати. Так, холодильник був закинутий роками, але добре, я дам тобі ключі. Ой, добре, снеки, щоб ти дав мені ключі, вибач. Добре, в мене, коротше, були, я не знаю, там роки для того, щоб поспілкуватися зі своїми друзями. Коротше, окей, мій дом, мої правила, тепер стань богом скорості. Добре, подивлюсь, що я зможу зробити. Чому я не можу втікти звідси? Типу, протиснутись? Ну, окей. В принципі, відповідь легка, бо не було б гри. Добре. Що? Deadcam демо? Пс, ти пропустив деякі речі з демо. Використовуй молоток для відпирання планок. А, ну типу що, це все? Ну давайте спробуємо ці речі, окей. Я думав, ми можемо втікти. Але як я зрозумів, це... Не знаю, фейкові... фейковий кінець нас буде, типу нам скажуть, о, треба було поспілкуватися з єнотом. Ну добре, якщо чесно, я спантеличений, давайте спробуємо. Якщо ні, то ми вже пройшли на секретну концовочку. Блядь, зачинено. Так, де вона там лазить? Окей, кожен раз треба шукати молоток. Можемо під ліжком сховатись. Добре, оно, вона, коротше, використовує цей motion детектор. Окей. Непоганий спосіб її відволікти і втікти. О, боже, як вона просто нас контрить. Якщо чесно, я не розумію, чому ми не можемо використати молоток на ній. Окей, окей.
Боже, скільки раз ти ще зупинишся в кімнаті? Будь ласка, просто піди. Сама на себе? Ти прям, ти застрягла, так, в циклі? Серйозно, не бачиш? Е-е. І зразу плакати. А, тепер вона собі пішла, коротше, окей. Ну окей, нормально, баришня. Ми, коротше, друг друга варті. Як я зрозумів, вона, коротше, намагається уявити, куди я сховався. Вона знов зараз на, де... на детектор, так, повернеться. А, боже, її це обличчя просто я не можу. Так. І... О, щось нове. Блять. Окей. Давай біжи, блять. Що це? А що це було? Блять, ну просто піздец. А що вона зробить? Бля, вона може вилізти на ліжко, ого. Окей. Ай. Ну, давайте далі. То молоток, правильно. Сюда. Окей, один. Блять. Вона нас цілує перед смертю, я не розумію. Та все, годі, можна, будь ласка, мені, ну, типу, рестарт і все. А, я дебіл, блять, мені треба... А, йо твою мать. Який я тупий. Бля, я серйозно пройшов гру і грав в неї далі? Я, блядь, шукав молоток, якого вже немає?
Ай. Блять, ну все виходить, окей? Просто прекрасно. Просто... І кінець гри. Фатальна помилка. А, тож нагадую, сьогодні ми з вами грали в DeadCam. Якщо чесно, насправді гра настільки коротка, що я її пройшов, я думав, я знайшов якусь, я не знаю, щось секретне. Ну, взагалі, окей, треба було нормально переводити просто діалог з єнотом, але, ну, як, мені гра сподобалася, бо вона, ну, дійсно, ну, дуже закоротка. Дякую вам за підтримку, дякую вам за перегляд. Не забувайте залишати лайки, коментарі та підписуватись на канал, якщо ви ще не підписані. Тому дякую, гарного вам дня чи вечора. Вебкам.